Знаєте, пенсіонерам і так жити непросто. Пенсія маленька, ціни ростуть кожного місяця, комунальні платежі їдять половину доходу, ліки дорожчають, продукти подорожчали. А тут ще й чую таке, що пенсіонерів змушують платити податки. І я думаю, господи ж мій, хіба це не жорстоко? Людина все життя працювала, нарешті вийшла на пенсію, і от тепер ще й податки з неї вимагають. І це дуже важлива тема, бо багато пенсіонерів взагалі не розуміють, скільки насправді вони платять державі і куди йдуть їхні гроші. А коли починаєш розбиратися, виявляється, що ситуація набагато складніша, ніж здається на перший погляд. І от сьогодні розповім всю правду про те, які податки насправді платять пенсіонери і чому багато хто про це навіть не здогадується. Спочатку давайте розберемося з офіційною позицією держави. Бо держава каже, що пенсія не оподатковується, що літні люди вже відпрацювали своє і тепер можуть спокійно жити на заслужений відпочинок без додаткових поборів. І це правда, якщо ви звичайний пенсіонер, який отримує пенсію і більше нічого не заробляє, то з самої пенсії податки не утримуються. Але тут є важливий нюанс. Якщо пенсія перевищує двадцять чотири тисячі гривень, а це три мінімальні зарплати, то з тієї суми, що понад двадцять чотири тисячі, треба платити податок від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Правда, таких пенсіонерів у нас одиниці. Це якісь високопосадовці, судді, депутати, у яких спеціальні пенсії. А більшість отримує вісім, дев'ять, десять тисяч. І з цього нічого не утримується. Далі. Багато пенсіонерів продовжують працювати, бо на саму пенсію не прожити. Треба ж якось виживати, купувати ліки, допомагати дітям, онукам. І от тут починається цікаве, бо якщо пенсіонер працює офіційно, то з його зарплати утримується вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб, плюс п'ять відсотків військового збору. І разом це двадцять три відсотки. Майже чверть зарплати йде державі. Наприклад, пенсіонер отримує десять тисяч гривень зарплати. З цього отримує тисячу вісімсот гривень податку на доходи плюс п'ятсот гривень військового збору. Разом дві тисячі триста гривень. І на руки він отримає сім тисяч сімсот гривень. А куди поділися дві тисячі триста? В бюджет, в податкову. І от виходить, що пенсіонер, який хотів трохи підзаробити, щоб вистачило на ліки, віддає державі майже чверть заробітку. І знаєте, що найприкріше? Ці гроші просто забирають і все. Ніяких пільг, ніяких знижок для пенсіонерів немає. Платиш як усі, незалежно від того, скільки тобі років. шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Чи тобі треба купувати дорогі ліки, чи у тебе інвалідність. Все одно двадцять три відсотки віддавай і мовчи, бо закон для всіх однаковий.
Але знаєте, це ще не найстрашніше, бо є податки, які набагато більші, але їх ніхто не бачить і ніхто про них не говорить. І от тут починається найцікавіше, бо офіційно держава каже, пенсія не оподатковується, якщо не працюєте, живіть спокійно. Але насправді кожен раз, коли пенсіонер йде в магазин купити хліба, молока, ліків, він платить величезні податки, просто не здогадується про це. Розповім, як це працює. Коли ви купуєте будь-який товар у магазині, у його ціні вже закладений податок на додану вартість – двадцять відсотків. Це означає, що з кожних ста гривень, які ви платите за товар, двадцять гривень – це податок, який іде в бюджет. А ви отримуєте товару тільки на вісімдесят гривень. І це стосується абсолютно всього – хліб, молоко, м'ясо, одяг, взуття, побутова хімія, а все містить у собі цей податок. Уявіть, пенсіонерка отримала пенсію дев'ять тисяч гривень, пішла в магазин, купила продуктів на тиждень, витратила три тисячі гривень. І от з цих трьох тисяч п'ятсот гривень це податок, який вона віддала державі. Сама того не помічаючи, бо в чеку не написано окремим рядком «ви заплатили п'ятсот гривень податку». Ні, там просто загальна сума три тисячі і все. А податок сховано всередині ціни. І от виходить, що пенсіонерка, яка начебто не платить податки, бо пенсія не оподатковується, насправді щомісяця віддає державі тисячу п'ятсот — дві тисячі гривень, просто через те, що купує їжу і необхідні речі. І це двадцять відсотків від усієї її пенсії йде назад державі у вигляді прихованого податку, про який ніхто не говорить. Але це ще не все. Є товари, на які податки набагато більші, наприклад, сигарети. Якщо пенсіонер курить, то з кожної пачки сигарет, яка коштує, скажімо, сто гривень, майже п'ятдесят гривень – це акцизний податок. Плюс ще той самий податок на додану вартість. І виходить, що з ста гривень, які ви платите за сигарети, шістдесят гривень йде державі, а самих сигарет ви отримуєте на сорок. Або бензин. Якщо пенсіонер має машину чи мотоцикл, то коли він заправляється, майже дві третини ціни палива – це податки. Акцизний податок плюс податок на додану вартість. І виходить, що з кожних ста гривень, витрачених на бензин, близько шістдесяти п'яти гривень йде в бюджет, а палива ви отримуєте на тридцять п'ять гривень. І це законно, це офіційні податки, просто про них ніхто голосно не каже. Або алкоголь. Якщо людина купує пляшку горілки чи вина, то знову ж таки половина ціни або навіть більше – це податки. Акцизний податок на алкоголь плюс податок на додану вартість. І держава заробляє на цьому величезні гроші. А люди навіть не замислюються, скільки вони насправді платять, бо їм здається, що вони просто купили товар за ціною, яка написана на ціннику.
І от коли складаєш усе разом, виходить, що пенсіонер, який начебто не платить податки, насправді віддає державі величезну частину своїх грошей. Кожен день, кожен місяць, протягом усього року. Купуючи їжу, одяг, ліки, бензин, комунальні послуги, все це містить у собі податки. І от ці приховані податки з'їдають, можливо, третину або навіть більше пенсії.
Давайте порахуємо конкретний приклад, щоб було зрозуміліше. Пенсіонер отримує дев'ять тисяч гривень пенсії. Він витрачає п'ять тисяч на продукти і необхідні речі. З цього тисяча гривень – це податок на додану вартість. Ще дві тисячі йде на комунальні платежі, які теж містять податки. Ще п'ятсот на ліки, де знову податок. Ще тисяча на інші витрати – транспорт, одяг, побутові речі, де знову податки. І от якщо підрахувати всі ці приховані податки, які сидять всередині цін, виходить, що з дев'яти тисяч пенсії мінімум дві тисячі, а то й більше, повертається назад державі у вигляді різних податків. І це при тому, що офіційно пенсія не оподатковується, але насправді пенсіонер платить і ще як платить. Просто не бачить цього, бо податки сховані в цінах товарів. І знаєте, що найприкріше? Держава про це мовчить. Чиновники виходять і гордо заявляють, що ми не обкладаємо податками пенсіонерів, що ми дбаємо про літніх людей, що пенсія захищена від оподаткування. Але насправді це маніпуляція, це гра словами. Бо так пенсію не оподатковують, але всі інші податки, які люди платять щодня, залишаються. І для пенсіонерів ніяких пільг немає. Чому так відбувається? Чому держава не дає пенсіонерам хоча б якихось знижок на ці приховані податки? Відповідь проста, бо це неможливо технічно організувати. Уявіть, як це мало б працювати. Пенсіонер приходить у магазин, купує хліб і йому роблять знижку двадцять відсотків, щоб компенсувати податок на додану вартість. Але тоді магазин має звідкись брати ці гроші, щоб покрити різницю. Або держава має компенсувати магазинам ці знижки. Але це означає величезну бюрократію, перевірки, звіти, контроль. І врешті-решт ці гроші все одно беруться з бюджету, тобто з тих самих податків, які платять усі громадяни. І виходить замкнене коло. Щоб дати пільгу одним, треба більше зібрати з інших. А всі і так платять максимум, скільки можуть.
Тому держава обрала простіший шлях – не чіпати пенсію, залишити її без прямого оподаткування, щоб пенсіонери бачили, що їм нічого не утримують, і думали, що вони вільні від податків. А всі реальні податки ховати в цінах товарів і послуг, щоб люди їх не бачили, не рахували і не обурювалися. Бо якщо написати в чеку окремим рядком «податок дві тисячі гривень», люди б одразу побачили і почали питати. А так ніхто нічого не бачить і всі спокійні.
І це стосується не тільки пенсіонерів, а взагалі всіх громадян. Але для пенсіонерів це особливо боляче, бо в них дохід маленький, кожна гривня на рахунку. І коли третина цього доходу йде на приховані податки, це означає, що людина не може купити необхідні ліки, не може нормально харчуватися, не може собі дозволити елементарні речі, які для людини з нормальним доходом здаються звичайними. Що з цим робити? Як захистити себе? Перше і найголовніше, розумійте, що ви платите ці податки, незалежно від того, знаєте ви про них чи ні. Вони є, вони з'їдають вашу пенсію, і з цим нічого не вдієш. Бо це система, яка працює так по всьому світу, не тільки в Україні. Скрізь є податок на додану вартість, акцизи і інші непрямі податки, які ховаються в цінах. Друге, намагайтеся економити розумно. Купуйте тільки те, що справді потрібно. Не ведіться на акції і розпродажі, які часто виявляються обманом. Шукайте дешевші аналоги товарів, порівнюйте ціни в різних магазинах. І пам'ятайте, що чим дорожчий товар, тим більше податків ви платите у абсолютних цифрах, хоч у відсотках може бути те саме. Третє. Якщо ви працюючий пенсіонер і отримуєте зарплату, знайте, що з вас утримують двадцять три відсотки податків. І це законно, і це не можна обійти. Але принаймні ви знаєте про це і бачите в розрахунковому листку, скільки утримали. А от приховані податки в товарах ви не бачите. Тому хоча б усвідомлюйте, що вони є, і враховуйте це при плануванні свого бюджету.
Четверте. Не вірте, коли хтось каже, що пенсіонери не платять податки. Це неправда. Вони платять і дуже багато. Просто ці податки приховані і люди їх не помічають. Але якщо підрахувати реально, то виходить, що з маленької пенсії майже третина або навіть більше повертається державі різними шляхами. І це несправедливо, але це реальність, у якій ми живемо. Підсумуємо найголовніше. Офіційно пенсія не оподатковується. Якщо ви не працюєте і ваша пенсія менше двадцяти чотирьох тисяч, то з самої пенсії нічого не утримують. Але якщо ви працюєте, то з зарплати утримують вісімнадцять відсотків податку на доходи плюс п'ять відсотків військового збору, разом двадцять три відсотки. І це чверть вашого заробітку йде державі. Крім того, кожен раз, коли ви купуєте щось у магазині, ви платите приховані податки. Податок на додану вартість двадцять відсотків закладений у ціну всіх товарів. Акцизи на сигарети, алкоголь, бензин, які можуть становити половину або навіть більше ціни. І от усі ці приховані податки з'їдають величезну частину вашої пенсії, можливо, третину або навіть більше. Держава про це мовчить. Чиновники кажуть, що пенсіонери не платять податки, але насправді платять, і ще як платять. Просто не бачать цього, бо податки сховані всередині цін товарів і послуг. І це несправедливо, особливо для людей з маленькими доходами.
Але така система працює по всьому світу, і змінити її неможливо, тому що можна зробити тільки знати про це, розуміти, скільки ви реально платите, і намагатися економити де можливо. Пишіть у коментарях, чи знали ви про ці приховані податки, чи здогадувалися, що з кожної покупки ви віддаєте державі двадцять відсотків, і як ви ставитеся до того, що пенсіонери начебто вільні від податків, але насправді платять, можливо, навіть більше, ніж багато працюючих людей. Діліться думками.
Лайк, якщо інформація була корисна, і ви тепер розумієте, куди насправді йдуть ваші гроші, коли ви купуєте щось у магазині. Підписка на канал, щоб не пропускати важливі теми про податки, виплати пенсії і все, що стосується грошей. Жміть дзвіночок, щоб бути в курсі всього. Репост. Дуже важливо, поділіться цим відео з іншими пенсіонерами, з друзями, родичами, щоб якомога більше людей знали правду про те, скільки насправді платять податків і чому офіційні заяви про те, що пенсія не оподатковується, це тільки частина правди, а реальність набагато складніша. Дякую, що дивилися до кінця. Бережіть свої гроші, плануйте бюджет розумно і пам'ятайте, що навіть якщо вам здається, що ви не платите податки, насправді ви платите щодня, щогодини, з кожної покупки. І це треба враховувати при плануванні свого життя. До зустрічі в наступних відео.